Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо надзвичайно смачний та особливий за своїм смаком суп харчо. Отож, розпочинаємо! Спочатку ми приготуємо бульйон. Я буду використовувати свинячі ребра, вони свіженькі. Чому саме ребра? Тому що завдяки кісточці бульйон буде більш наваристий і м'ясо буде м'ягесеньке. Додаємо в каструлю трішечки рослинної олії та приблизно грам 20 вершкового масла. Розтоплюємо і будемо підсмажувати ребра. Спочатку підсмажуємо з однієї сторони. Все, що буде зайве, ми пізніше з вами заберемо. Це від ребер кусочок м'яса. Я готувала цей суп уже не перший раз. І якщо у вас недостатня кількість ребер, ви можете поєднати ребро з м'ясом. Піджарюємо з однієї сторони до рум'яного кольору. Перевертаємо ребра, вони вже трішечки підрум'янилися. Далі вкидаємо моркву. У мене одна морквинка, одна цибулинка і один домашній перець. Заливаємо все водою. Можна кип'яченою, швидше закипить. Над м'ясом приблизно 2-3 см. Цього буде достатньо. І додамо трішечки солі, одну чайну ложечку. Лавровий лист для аромату і варимо до готовності. Можна зараз збільшити трішечки вогонь, щоб вода швидше закипіла, а тоді зменшуємо вогонь і готуємо до готовності. Поки готується бульйон, ми підготуємо заправку. Беремо дві невеличких цибулинки і кришимо її як на суп чи на салат дрібненько. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішечки рослинної олії та 20 грам масла.
Жаримо цибулю на невеличкому вогні під накритою кришечкою до м'якості. Далі беремо 150 грам помідорів, це приблизно два ось таких невеличкі помідори. Ріжемо на невеличкі частинки і будемо перебивати блендером. Все готово. Цибуля вже м'ягенька, до неї додаємо 1 столову ложку томатної пасти з гіркою. Перемішуємо і тушимо 5 хвилин. Далі додаємо спеції, в мене їх тут декілька, всі вони будуть записані в описі під відео. Та гостру аджику. Саме вона надасть перчинки у нашому супчику. Якщо ви не любите дуже гострого, тоді додайте пів чайної ложечки. Тут її 1 чайна ложечка. Тепер 2 хвилинки перемішуємо, щоб у нас нічого не пригоріло. Аромат уже не перевершений. Коли я спробувала цей супчик вперше, я в нього просто закохалася. Тепер готую його постійно. Далі додаємо помідори і трішечки солі за своїм смаком.
Перемішуємо, куштуємо. Якщо все в нас влаштовує, тоді виключаємо вогонь і відставляємо в сторону. Наша заправка готова. Минуло приблизно 40 хвилин. Тепер можна забирати овочі з нашого бульйону. Вони нам більше не потрібні. Ребра теж дістаємо. Тепер відділяємо м'ясо від кісточки і нарізаємо невеличкими кубиками. Все, що вам зайве, ви його можете відрізати. Гаряче. Порізане м'ясо відправляємо до бульйону ще на 10-15 хвилин. Минуло 15 хвилин. Далі ми будемо вкидати рис, часник та заправку. Рис в мене продовгуватий, я його промила декілька разів і обрала для себе ідеальну пропорцію. Це 70 грамів. Ви ж можете обрати для себе трішечки більше або трішечки менше. Це вже за вашим смаком. Цей супчик, можливо, хто не знає, повинен бути густенький. Перемішуємо все, накриваємо кришечкою і варимо ще 15 хвилин.
Під час варіння рис вбиратиме в себе рідину, тому ви можете додати зовсім трішечки ще води, але не багато, не перебільшіть, тому що зіпсуєте весь смак. Тепер нам лишилося додати соус ткемалі, він буває зелений або червоний, і зелень. Щодо соусу, він у нас з кислинкою, тому регулюємо все за своїм смаком. Раджу додати вам спочатку одну столову ложечку, спробувати на смак, якщо мало, додайте ще. Я завжди додаю 2 столові ложечки, але все ж таки спробую спочатку одну додати. Нехай закипить. Спробую за смаком. Все-таки додам ще трішечки. Перемішуємо, вкидаємо зелень. Нехай ще раз все закипить і виключаємо. Накриваємо кришечкою, лишаємо на 10-15 хвилин, нехай наша страва трішечки відпочине. І тоді вже можна буде куштувати. Як бачите, супчик у нас наваристий. Я не заповнювала каструлю водичкою аж по вінця, тому що, як і говорила раніше, він просто втратить свій смак. Ну ось і все, друзі, наш супчик готовий. Я раджу обов'язково вам його приготувати. Він справді надзвичайно смачний та особливий за своїм смаком. Я дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.